Бух.
Это кто стреляет туда?
Наші.
Наші відстрелюються, сьогодні накрили трохи нас.
Прямой.
Трохи нас, трохи наших і далі
Ні, ну нас перелетіло чуть-чуть.
Ну, а потери є які-то у нас?
Да, от.
були. І 300, 200-х не знаю, ну 300 були точно. Сам лично бачив і помогав даже делать перевязки. Как война?
Ні, ми просто своїми братями
Да.
Да ну как?
ділимося.
Тяжело, холодно. А так победим.
По-любому, да.
Живы будем, не помрем.
І що, якось змінила тебе от війна ця, не?
Патріотом більше став. <laughs> Так що,
Да.
якби так всі собралися і були такими патріотами, як ми, то було б гораздо все попроще і быстрее б, наверное.
А що, не хватає патріотів України?
Конечно, не хватає, мало. Мало патріотів в нашей стране.
Аби командування було рішуче.
Да, и быстрее, быстрее всі реагировали.
Знаєш, як командир не той, хто командує, а який швидко приймає хороше рішення. О, оце, якщо б ми вже б давно були б в Горловці, б давно були б. 100%.
Да.
Хочу передати привіт Херсонській області.
Привет всей Украине.
Да, Україна.
Привет. Спасибо вам, що ви у нас такі є, а ми у вас.
Да.
Спасибо вам за все велике. В особенности
Мы же собираем привет и президент.
<laughs> привет президенту, да. Быстрее решайте, быстрее определяйтесь и делайте быстрее решения.
Знаєш, як я можу тобі сказати?
Давайте правильные команды. Наступление вперед, полный вперед, никаких назад.
Красиво балакає. Балакає красиво. Оце, а так, я ще просто що, я поки скільки тут, а я телевізора не бачу.
Привет, город Днепропетровск. Особенно тоже Апостоловский район, село Червоний Ток.
Понимаєш? Тільки балакає, а так.
Я, фамилия моя Драбчук,
Ні, ну.
позывной Казак.
Я 8 місяців телевізора не дивлюсь.
Всем привет. 43-й батальон территориальной обороны.
Отдыхаю, бля, я телевізора не
Слава Україні, героям слава!
Героям слава!
Радіо то послухав.